Як же Пашхур, син імера, священник, старший наглядач у Господнім домі, зачув, що Єремія оті речі пророкує, то звелів він бити пророка Єремію і посадити його забитого в колоди в горішній Веніяминовій брамі у домі Господнім. Але другого дня. Випустив пашхур Єремію з колодок. Єремія ж до нього мовив Не пашхур дає тобі Господь ім'я, а звідусіль жах. Так бо говорить Господь. Ось я поставлю тебе на пострах тобі самому і усім твоїм приятелям. Вони поляжуть від ворожого меча. На очах у тебе, та й усього юду видам на поталу вавилонському цареві, і він забере їх у полон до Вавилону і мечем їх поб'є. І дам усі багатства цього міста, і усе його майно, та й усі його дорогоцінності, всі клейноди царів юдейських у руки ворогам їхнім, а вони їх. Розграбують, заберуть та й повезуть у Вавилон. А й ти, пашхури, і усі, що в тебе у хаті живуть, підете у неволю. До Вавилону прийдеш і там помреш, і там тебе поховають, тебе та й усіх твоїх приятелів, яким пророкував єси неправду. Ти ввів мене в оману, о Господи, і я дав себе ввести в оману. Схопив єси мене, подужав? Я став посміховищем щоденним, кожний глузує з мене. Щоразу, бо, як почну я говорити, мушу кричати та голосити. Насильство, утиск! Слово Бо Господнє!» Щодня стало для мене приводом до ганьби та наруги, я собі думав, не споминатиму про нього, і його ім'ям не промовлятиму більше. Та в серці у мене вогонь палючий, затаєний у кістках моїх. Змагався я затамувати його та не спромігся. Я чув. Як багато обмовляло мене, звідусіль жах донесіте, донесемо на нього, усі заприязнені зо мною, чигали на моє падіння. Може, він упіймається, і ми його подолаєм, та й помстимося на ньому. Але Господь зо мною, немов воїн сильний. Тим тогонителі мої спотикнуться, не подолають, окриті соромом великим будуть, бо не пощастило їм, стидом побиті вічним, невигладним. Господи сил, ти, що вивідуєш праведного, що бачиш нутро і серце, дай мені узріти відплату твою над ними, бо я на тебе звірився. З моєю справою. Співайте Господові, хваліте Господа, бо Він рятує душу в Богого з рук лиходіїв. Проклят той день, коли я на світ родився. Нехай не буде благословен той день, коли породила мене моя мати, Проклят той чоловік, що приніс батькові моєму вістку. Вродився в тебе, хлопчик, та й звеселив його вельми. Хай тому чоловікові станеться, як тим містам, що Господь їх зруйнував безпощадно, щоб він чув тривожні крики вранці, гомін війни опівдні, за те, що він не вбив мене у материнському лоні, так щоб моя мати стала мені гробом, а утроба її. Була завжди вагітна. Чи тож на те я вийшов з материнської утроби, щоб дізнавати муки та печалі і коротати вік свій у зневазі?